Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Сьогодні тема нашого уроку. Спочатку розберемо правило. Для того, щоб додати два дроби з однаковим знаменником, треба додати чисельники, а знаменник залишити той самий. Щоб відняти два раціональних дроби з однаковим знаменником, треба від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишити той самий. Давайте розберемо приклади. Сьогодні ми з вами працюємо за підручником Мерзляк для восьмого класу. Починаємо з номера шістдесят вісім. Номер шістдесят вісім. Чисельник х, знаменник шість. Додати чисельник y, знаменник шість. За правилом першим ми з вами додаємо чисельники х, додати y, а знаменник залишаємо той самий. Все. Ми виконали додавання. Далі, другий приклад. А третіх відняти b третіх. Ми від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу, а знаменник залишаємо той самий. Третій приклад. Третій приклад пишемо m у чисельнику, у знаменнику n, додати чотири ем у чисельнику, у знаменнику n. Додаємо чисельники m додати чотири ен, m, а в знаменнику n залишаємо той самий знаменник. Ви бачите, що m і чотири ем – це подібні доданки, можна їх звести. п'ять ем додати n – це остаточна відповідь. Четвертий приклад. шість це в знаменнику d відняти два це у знаменнику d. Від чисельника першого дробу шість це віднімаємо чисельник другого дробу і знаменник залишаємо тим самим. Знову, бачите, це подібні доданки, можемо їх звести. шість це відняти два це буде чотири це і у знаменнику d. Другий стовпчик.
M плюс n – це чисельник у знаменнику шість, мінус m мінус два ен – це чисельник у знаменнику шість. Від чисельника першого дробу маємо відняти чисельник другого дробу. M плюс n мінус чисельник другого дробу. Бачите, у нас перед дробом стоїть мінус, тому, віднімаючи, змінюємо знак на протилежний перед другим доданком. M плюс, було б мінус, тепер змінюємо знак два ен. Тобто ми від чисельника першого дробу, від цієї суми віднімаємо оцю різницю. Ми б мали це взяти в дужки і записати так: m додати n мінус m мінус два ен. Розумієте? Ці дужки писати не треба, оскільки ми просто їх потім опускаємо. А ці дужки ми з вами мов би розкрили, і тому в дужках змінився знак на протилежний. Я записала скорочено, щоб це не писати, і вийшло отак. Це писати не потрібно. Зараз ми це тут приберемо. Так, тепер ви бачите, що чисельник містить подібні доданки. M і мінус m – це два протилежних доданки, ми їх викреслюємо. А n додати два ен буде три ен шостих. І ще цей дріб можна скоротити, оскільки три і шість скорочується на три. Тут буде один, тут буде два, і буде n поділене на два. Все, бачите, тут вже додалися деякі дії, про які ми з вами говорили на попередніх уроках. Шостий приклад. два а мінус три б – це чисельник у знаменнику шість а б. Додати дев'ять б відняти два а. дев'ять б відняти два а поділене на шість а б. шість а б залишаємо без змін, а тут додаємо два а мінус три б плюс дев'ять б мінус два а.
Тут ніякі знаки не змінюються, оскільки плюс перед е, другим дробом, значить плюс буде у чисельнику, а коли перед дужкою стоїть знак плюс, то дужки можна взагалі не писати, нічого не змінюється. два а і мінус два а, два протилежних доданки, ми їх викреслюємо. А мінус три б додати дев'ять б буде шість б. шість б в чисельнику, у знаменнику шість а б. І ви бачите, що шість скорочується, b скорочується, в чисельнику залишилася одиниця, а у знаменнику а. Так, сьомий приклад. Мінус п'ять с плюс чотири д, це чисельник, у знаменнику С Д, плюс дев'ять б, ой, чотири д плюс дев'ять с, чотири д плюс дев'ять с у знаменнику С Д. Перед цим дробом стоїть знак мінус, тому ми можемо записати так: мінус п'ять с мінус чотири д. Цей мінус перед дробом все одно, що мінус перед дужками. Змінився знак у кожного доданку чисельнику. Далі плюс чотири д плюс дев'ять с. І той самий залишається знаменник. Так, мінус чотири д і плюс чотири д два взаємно, два протилежні доданки. Ми їх знищили. А дев'ять с відняти п'ять с буде чотири с. У знаменнику С Д. Це закреслюємо. І чотири ділене на d залишається. І восьмий приклад. вісім ем додати три. Це чисельник у знаменнику десять ем в квадраті. Мінус два ем додати три, десять ем в квадраті. Дорівнює. десять ем в квадраті залишаємо, а вісім ем плюс три мінус знову, бачите, перед дробом, значить тут зміниться знак у цього доданку і цього. Мінус два ем мінус три.
Так, три мінус три закреслюємо. вісім ем мінус два ем – це шість ем, десять ем в квадраті, шість і десять скорочуються на два, тут залишається три, а тут п'ять. М і m в квадраті скорочуємо на m, тут повністю закреслюємо m, тут квадрат. І залишається три у чисельнику, а у знаменнику п'ять ем. Далі виконуємо номер сімдесят. Перший приклад. А в квадраті в знаменнику а плюс три відняти дев'ять у знаменнику а плюс три. Бачите, знаменники однакові, тому знаменник залишається той самий, а плюс три. А в чисельнику віднімаємо від чисельника першого дробу чисельник другого дробу, а в квадраті мінус дев'ять. Тепер уважно придивилися до чисельника, ви бачите тут різницю квадратів. Тому запишемо а мінус три, а додати три, а тут а додати три. Розклали різницю квадратів на множники. Скорочуємо однакові множники. Тут залишилася одиниця. І тому а мінус три перших або просто а мінус три цілий вираз у відповіді. Другий приклад. В чисельнику t, у знаменнику t в квадраті мінус шістнадцять, мінус чотири в чисельнику, в знаменнику t в квадраті мінус шістнадцять. Бачимо, що знаменники однакові, тому t в квадраті мінус шістнадцять можемо зразу розкласти на множники, оскільки це знов формула різниці квадратів. T мінус чотири на t додати чотири. І в чисельнику t мінус чотири запишемо. Скорочуємо на однакові вирази, тут залишилась одиниця, і тому дріб одиниця ділена на t плюс чотири – це відповідь. От, е, зверніть увагу, коли у нас у знаменнику залишається одиниця, тоді записуємо у відповідь цілий вираз, а коли у чисельнику одиниця, то тоді дробом записуємо відповідь. Не можна записати відповідь t плюс чотири, бо t плюс чотири у знаменнику, в чисельнику одиниця. Далі, третій приклад.
M в квадраті – це чисельник. У знаменнику m мінус п'ять в квадраті. Відняти двадцять п'ять – це чисельник, у знаменнику m мінус п'ять в квадраті. Спільний знаменник запишемо m мінус п'ять в квадраті, а в чисельнику m в квадраті мінус двадцять п'ять. M в квадраті мінус двадцять п'ять – це різниця квадратів. Розкладаємо на множники m мінус п'ять помножене на m додати п'ять, а у знаменнику m мінус п'ять в квадраті. M мінус п'ять в квадраті – це добуток двох однакових множників, тому m мінус п'ять і квадрат скорочуємо і залишається m плюс п'ять поділене на m мінус п'ять. Дужки можна вже не писати. Четвертий приклад. п'ять ікс додати дев'ять – це чисельник у знаменнику х в квадраті мінус один. Мінус чотири ікс – це чисельник плюс вісім у знаменнику х в квадраті мінус один. Спільний знаменник запишемо х в квадраті мінус один, а в чисельнику запишемо різницю цих чисельників п'ять ікс додати дев'ять мінус, знову зверніть увагу, мінус перед дробом, тому змінюємо знак, чотири ікс мінус вісім. Тепер зведемо подібні доданки в чисельнику і розкладемо на множники знаменника. п'ять ікс мінус чотири ікс буде х. дев'ять мінус вісім буде один. А тут х мінус один помножене на х плюс один. Однакові вирази скоротимо. Тут залишилася одиниця. Значить, один на х мінус один – це відповідь. П'ятий приклад. В чисельнику b в квадраті, у знаменнику b плюс десять плюс двадцять b плюс сто B плюс десять. Запишемо спільний знаменник b плюс десять, він залишається без зміни, чисельник запишемо у вигляді b в квадраті плюс двадцять b і плюс сто. Уважно придивимося до цього чисельника, і ви бачите тут е, квадратний тричлен, тому можемо його згорнути у формулу. Це буде b додати десять і все в квадраті. Тут b плюс десять. Скорочуємо, тут квадрат, тут повністю весь вираз. Знаменнику залишилась одиниця, тому можемо записати b плюс десять як цілий вираз. Шостий приклад. С в квадраті, с мінус сім мінус чотирнадцять с мінус сорок дев'ять, с мінус сім. С мінус сім залишаємо, а с в квадраті мінус чотирнадцять с додати сорок дев'ять, бачите, змінили знак, скільки тут мінус. Знову в чисельнику ви бачите повний квадрат, ми його згортаємо у формулу с відняти сім і все в квадраті, а тут с мінус сім, скорочуємо, залишається с мінус сім, цілий вираз. Далі номер сімдесят два. Перший приклад. А додати Б чисельник у знаменнику с мінус сім плюс А у знаменнику сім мінус А. Тепер уважно придивимося. С мінус сім. Ой, вибачте, тут не А, тут С. С мінус сім, а тут сім мінус С. Схожі знаменники, але не однакові. Для того, щоб тут поміняти місцями оці два числа, ми маємо з вами винести мінус перед дужкою. А це змінить знак між дробами. Ми з вами говорили, що якщо у нас є сім мінус с, а нам треба змінити місцями оці два вирази, ми маємо з вами записати мінус, а в дужках с мінус сім.
Мінус, який ми виносимо за дужки, мінус одиниця, це означає, що ми кожний з цих виразів ділимо на мінус одиницю. Значить, поділили, стало мінус сім, мінус c поділили, стало сім додатне. І тепер цей мінус куди діти? Ми його запишемо тут. Він змінить знак між дробами. І тоді вийде А додати Б поділене на С мінус сім залишається без змін. Тут пишемо мінус А, а в знаменнику С мінус сім. І ми з вами отримали два дроби з однаковим знаменником. А тепер за першим правилом знаменник залишається той самий, а чисельники віднімаємо. Додати b і мінус а. А і мінус а протилежні, ми їх викреслили. B поділено на c мінус сім, залишається така відповідь. Так, продовжуємо. Другий приклад. п'ять ем – це чисельник у знаменнику m мінус n, додати п'ять ен, n мінус m. Так само, бачите, навпаки записані оці компоненти. Тому ми змінюємо знак між дробами, а ці міняємо місцями. І вийде п'ять ем, m мінус n мінус п'ять ен, m мінус n. Тепер запишемо спільний знаменник m мінус n, а в чисельнику віднімемо п'ять ем мінус п'ять ен. Ви бачите, що чисельник має спільний множник, який ми можемо винести за дужки. Виносимо п'ять, залишається в дужках m мінус n, поділене на m мінус n. Однакові вирази скорочуємо, тут одиниці, і буде ціле число п'ять. Третій приклад. два ікс мінус чотири ігрек поділене на х мінус три ігрек мінус чотири ікс мінус чотирнадцять ігрек поділене на три ігрек мінус х. Ви бачите, що знову навпаки записані оці вирази в знаменниках. Тому ці міняємо місцями і змінюємо знак між дробами. Перший дріб переписуємо два ікс мінус чотири ігрек.
Х мінус три ігрек залишили без змін. Далі я пишу плюс, якщо ми винесемо мінус, і цей мінус разом утворюють плюс. чотири ікс мінус чотирнадцять ігрек залишається без змін, а тут міняємо місцями х мінус три ігрек. Утворилися два дроби з однаковим знаменником. Спільний знаменник запишемо х мінус три ігрек, а тут додаємо оці чисельники два ікс мінус чотири ігрек плюс чотири ікс мінус чотирнадцять ігрек. Зведемо подібні доданки. два ікс плюс чотири ікс буде шість ікс, мінус чотири ігрек мінус чотирнадцять ігрек буде мінус вісімнадцять ігрек, х мінус три ігрек. Винесемо за дужки спільний множник, це буде шість. В дужках залишається х мінус три ігрек, і тут у нас х мінус три ігрек. Однакові вирази скорочуються і відповідь шість. Четвертий приклад. вісімдесят один б в квадраті, дев'ять б мінус а, додати а в квадраті, а мінус дев'ять б. Перший дріб перепишемо вісімдесят один б в квадраті, дев'ять б мінус а. Тут міняємо місцями і змінюємо знак перед дробом. Мінус а в квадраті, дев'ять б мінус а. Утворили дроби з однаковим знаменником. дев'ять б мінус а пишемо, а в чисельнику вісімдесят один б в квадраті мінус а в квадраті. Розкладаємо різницю квадратів на множники. дев'ять б мінус а, дев'ять б плюс а. У знаменнику дев'ять б мінус а. Скорочуємо однакові вирази, дев'ять б плюс а залишається. П'ятий t в квадраті три т мінус шість плюс чотири, шість мінус три т.
T в квадраті, три те мінус шість мінус чотири, три те мінус шість. Зрозуміли, да? Поміняли місцями, змінили знак. три те мінус шість залишаємо спільний знаменник, t в квадраті мінус чотири пишемо в чисельнику. Тут у нас різниця квадратів, записуємо як два окремих множники, t мінус два, t плюс два, а в знаменнику виносимо за дужки спільний множник три. T мінус два залишається в дужках. На однаковий множник скорочуємо дроби. Дріб. T плюс два чисельник у знаменнику три. І останній приклад із цього номера, шостий. Y в квадраті, y мінус один, мінус одиниця, мінус два ігрек, y мінус ой, один мінус y. Зараз, хвилиночку, один мінус y. Так, перший дріб переписуємо y в квадраті, y мінус один. Тут змінюємо знак. один мінус два ігрек я переписую, а тут y мінус один. Поміняли місцями. Тепер y мінус один спільний знаменник. Тут запишемо y в квадраті, а ці я можу поміняти місцями мінус два ігрек плюс один. Для того, щоб було видно, що це повний квадрат різниці. І тепер згорнемо у формулу y мінус один в квадраті, а тут y мінус один перепишемо. Скорочуємо тут квадрат, тут повністю вираз. Y мінус один, цілий вираз залишився у відповіді. На сьогодні все. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. Далі буде.